Завтра ми разом з вами і вся наша країна буде відмічати День рятувальника. Ви знаєте, що це свято дійсно мужніх людей, у яких дуже широка душа, дуже щире серце, які завжди готові прийти на допомогу ближньому. І це наш з вами обов'язок. Сьогодні Україна переживає дуже складні часи. двадцять п'ять років, які були позаду, це були роки становлення нашої країни, роки початку війни, але попереду у нас, на мій погляд, ще більш складний, важкий і тернистий шлях. Ми стали на шлях, по якому прямуємо до перемоги, ми стали на шлях реформ. І ці реформи будуть незворотніми. Я думаю, що у всіх нас з вами є тут дуже колосальна можливість увійти в історію як людей, які здат-, змо-, згодні і здатні провести ці реформи. Я думаю, що таким колективом, який на сьогоднішній день існує в службі з надзвичайних ситуацій, і в апараті служби, і в територіальних органах, ми цю реформу розпочнемо і проведемо з честю. На жаль, так виходить, що під час виконання своїх службових обов'язків <clears throat> ми втрачаємо своїх побратимів, рятувальників. <clears throat> Я дуже пишаюся нашим колективом наших головних управлінь в Луганській, Донецькій області, які виконують завдання в зоні антитерористичної операції, інших підрозділів, які також залучаються до виконання <clears throat> завдань там, де в районі лінії зіткнення. На сьогоднішній день ми, на жаль, маємо вісімнадцять осіб, які поклали своє життя за свободу нашої батьківщини, за її територіальну цілісність. І, на жаль, ми, не дивлячись на те, що йде війна, і в мирні часи, і на мирних територіях ми втрачаємо наших з вами людей. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих рятувальників. Від керівництва держави, від себе особисто я хочу всіх вас привітати з Днем рятувальника, побажати всім міцного здоров'я, успіхів, творчого натхнення і щоб в нашій країні і в житті кожного з вас було якомога менше надзвичайних ситуацій. Святом вас!
Для Державної пожежно-рятувальної частини. Управління Д С Н С Черкаської області. Цивільного захисту. Центр. Управління місті Києві.
Жизнью рискуя дать человеку шанс. Наш позывной «Маяк», мы в ответе за вас.
Коли потоп і виходу нема, ми допоможем, простягнемо руку, бо мужність нам дарована з небес. Забудем горе, підведемо муку. Ви пам'ятайте з вами Д С Н С. Ми воїни спасіння, ми армія рятунку, не вічні кілометри, не міряємо час. Коли близько у горі, біда зветься лунко, тоді країна мати на поміч кличе нас. Ми воїни рятунку, ми армія спасіння. На нас чекають люди там і тут. Ми воїни спасіння, ми армія рятунку, ми кожен раз, які ми чатували, лиш дай воскресіння, ти можеш, Україно, надіятись на нас.
Шановні друзі, ще раз вітаємо вас з професійним святом!